Вітаю, я Олексій Васін, frontend-розробник React Native. Тож, сьогодні ми з тобою поспілкуємося про те, які питання можна отримати на співбесіді з технології C S S. Заздалегідь тебе попереджаю, що це відео буде максимально корисне, тому що я підготував усі питання, що можна отримати по цій технології. І навіть якщо на співбесіді ти почуєш щось інше, на основі того, що ти тут вивчиш, ти вже зможеш відповісти. Тобто це відео покриває дев'яносто дев'ять відсотків інформації, а той залишок один відсоток ти безпроблемно зможеш наздогнати на основі того, що ми тут вивчимо. Тож давай починати. І я хочу тебе запросити у спільноту айтішників в Telegram та Discord. Це спільнота айтішників, звісно ж, україномовна та і англомовна. Там ти зможеш знайти інших програмістів, котрі вже працюють або так само, як ти, шукають роботу, та поділитися досвідом один одного. Ну і я там постійно сиджу. Тож якісь запитання, якщо виникають, ти можеш туди написати. Посилання в описі. Тож переходь і підписуйся. І давай зробимо з тобою маленький челендж. За це відео ти почуєш приблизно більше п'ятдесяти питань. Можливо, сімдесят. Я точно не рахував, але давайте так, хто порахує, напише в коментарях, я поставлю вподобайку на цей коментар і закріплю його. Тож, твоя задача ставити на паузу, коли ти чуєш питання, і намагатися відповісти самотужки. Якщо ти відповідаєш правильно, приблизно не рахується, то став собі плюсик. А якщо ні, тоді уважно слухай, роби нотатки та запам'ятовуй. Я впевнений, що ти готовий до цього челенджу, тож погнали. І дякую за підтримку українського контенту своєю підпискою, з колокольчиком, своїми вподобайками. Я впевнений, що ти це вже зробив, за що дійсно дякую. Для тих, хто підпишеться на мій Patreon і зробить внесок у розвиток українського контенту і мого каналу, я розробив систему крутих призів, починаючи від закритої спільноти айтішників, закінчуючи тестовою співбесідою зі мною, уроком французької мови або моїм менторством. Тож там багато плюшок, переходь і підтримуй. Українське. Тож, розпочинаємо з тобою з першого питання. Що таке C S S? Каскадні таблиці стилів, одразу розшифровка, і навіщо він використовується? C S S використовується для стилізації наших H T M L елементів. Тобто ми створюємо наш каркас, увесь скелет завдяки H T M L і C S S ми обробляємо його м'ясом, шкірою, і тим самим ми створюємо наш сайт. А JavaScript — це якраз наша функціональність. Переходимо до наступного питання. Що таке C S S правило? Воно визначається з селектора, до чого ми звертаємося, потім визначається самими значеннями, тобто ми вставляємо color дорівнює red. І це якраз є правило. В нас є селектор і є правила, що ми до нього хочемо застосувати. Наступне питання – варіанти додавання C S S стилів на сторінку. В нас є варіант як інлайновий, Є варіант, що ми вставляємо в наш head style, і є варіант, що в нас є зовнішній стиль, який ми застосовуємо за допомогою лінку. Три варіанти. Типи позиціонування у C S S. Є Position Static, Position Relative, Position Absolute, Position Fixed і Position, котрий липкий, називається як Sticky. Ось такі в нас і відповіді. Блокова модель у C S S. Що це таке? В першу чергу хочу наголосити, що сам C S S вважає кожен наш елемент як блокову частину, тобто кожен наш елемент це є блоком. І він складається із ширини, висоти, нашого педінгу, мержину, бордеру, і якраз ось це вважається блоковою моделлю C S S. Тобто кожен наш елемент це є блок, котрий складається із таких значень, які ми можемо з тобою стилізувати. Переходимо до іншого питання. Що таке селектор і які селектори є? Смайлик е, крутезний, за що вже можна поставити лайк. Селектори бувають різні, є їхня пріоритизація, про що ми поговоримо згодом, але сама відповідь на питання, що існують по елементу, це по тегу, існують за класом, існують за ідентифікатором, є угрупування селекторів і є за псевдокласом і псевдоелементом. Тож ось така відповідь. Що таке специфіка селектора? Як рахувати вагу селектора? Про що ми вже з вами починали говорити. І ще раз наголошую, що в кожного селектора є своя специфіка. Тобто, якщо ми візьмемо наш тег, параграф, то за ним по пріоритизації буде клас, ідентифікатор, потім угрупування селекторів, тобто в нашому параграфі з класом таким-то має бути такий ідентифікатор. Він буде на вищому рівні. І якраз за такою вагою кожного визначається повна картина пріоритизації і ваги. Щоб коли ми вказуємо якісь стилі і перевизначимо випадково, наприклад, якийсь стиль, і потім не розуміло, чого так сталося, для цього ми маємо розуміти якраз ось це твердження, що в кожного селекта є своя вага. Найбільша вага знаходиться у ідентифікатора, а потім вже у угрупуванні цих селекторів. І, звісно, якщо нас усе бісить, ми не можемо зрозуміти, де зробили помилку, ми можемо використати important. Завдяки цьому ключовому слову в наші усі стилі, котрі були навіть перезаписані, якось перевизначені, без різниці, тому що саме слово important каже, що ось це значення буде до кінця. Можна його використовувати, але давайте писати краще код для того, щоб не було таких випадків. Різниця між Reset C S S та Normalize C S S. Reset C S S робить наші усі стилі по нулям, і нам потрібно прописувати кожному елементу свої стилі. В той момент, коли Normalize намагається нормалізувати стилі в усіх браузерах, щоб вони були однакові. І якраз завдяки цьому ми можемо обирати або використовуємо одне рішення, або інше. Така от відповідь. Різниця між мерджином і padding ом. Ласкаво просимо в перший клас. Padding – це логічно, що відступи із середини, margin – це ззовні, що, я думаю, ви і без мене знали. Але якщо ти відповів правильно, звісно ж, це що? Плюсик. Різниця між Display None і Visibility Hidden. Display None, якщо ми вказуємо, то він видаляється із самого документа нашого H T M L, коли він рендериться. В той момент, коли Visibility Hidden не видаляється із H T M L документа і тим самим, не показуючись, зберігає своє місце у нашій верстці. Тобто ми можемо побачити зараз приклад. Якщо ми напишемо Visibility Hidden, в нас залишається той блочок, котрий мав би бути, але ми його не бачимо. І так само браузер, якщо буде читати якусь інформацію і побачить, що в когось Visibility Hidden, і роботи пошукові так само бачать його вміст. В той момент, коли Display None повністю видаляється з нашого документа і не бачить веб-роботи нашого цього блоку і що в ньому було. Ось така відповідь. Переходимо до наступного слайду. Різниця між блоковим та інлайновими елементами. Ласкаво прошу в другий клас. Блокові елементи — це ті, що намагаються зайняти усю ширину батьківського контейнера. Інлайнові — це ті, що займають стільки місця, скільки потрібно їхньому контексту. І Display Inline Block — це середнє між тим і тим. Тобто воно займає стільки, скільки йому вказано, і при цьому воно може групуватися один за одним, не займаючи усю ширину. Наступне питання. Різниця між класом та ідентифікатором у C S S. В першу чергу, ідентифікатор має бути тільки для одного елемента. Класи можуть використовуватися для багатьох, логічно, один ідентифікатор, один елемент. Клас один може використовуватися до будь-якої кількості елементів. Друге — це пріоритетність. Ідентифікатор є більшою пріоритетністю. І якщо ми напишемо, що button і якийсь стиль за його класом, і потім напишемо ідентифікатор, то ідентифікатора стилі будуть взяті до цього елемента, тому що він має більший пріоритет, що є загалом логічним. Що таке C S S? C S S Sprite і навіщо він використовується? Можете поправляти мене у коментарях, як правильно читати C S S або K S S. Я досі не звик і не до того, і не до того. <laughs> Тож давайте відповідати. C S S Sprite, я перемкнув одразу на сайт, щоб ви бачили картинку, могли собі уявити. В нас є велика картинка, і для того, щоб оптимізувати завантаження сторінки для користувача найшвидшим виглядом, ми використовуємо цей спрайт. В нас є одна картинка, ми робимо один запрос на сервер, беремо цю картинку і далі по блочкам ми якраз position, background position можемо перебирати ось ці блоки, що нам потрібно показувати. Тобто в одній картинці Ось ми можемо бачити, в нас є клітинці. Зараз я наведу. Ось клітинка один, клітинка один. І якраз тут умовно по X нуль, по Y мінус п'ятдесят. Так? Тобто, якщо ми вказуємо background position і ось ці значення, в нас покажеться оцей блок. Якщо покажемо мінус сто напишемо, то цей блок. І якраз завдяки цьому ми можемо із однієї картинки витаскувати багато картинок. Що таке вендорні префікси і навіщо вони використовуються? Смайлик говорить сам за себе, але нагадаю, що вендорні префікси використовуються для підтримки браузерів саме старих, використовуються для використання функцій, котрі ще не внесені у стандарт, і саме для цього ми прописуємо наші вендорні префікси. Ну і так само, якщо нам потрібно на якийсь визначений браузер вказати саме такі стилі, то ми можемо завдяки цьому вказувати. Ось, якщо ми прописуємо WebKit, то він використовується для Chrome і Safari, якщо Moz тільки для Safari. І для окремого браузера ми можемо робити окремі стилі. Наступне питання: що таке схлопування меж, а точніше Margin Collapsing. Схлопування меж краще за все пояснює сама картинка. Тобто, якщо в нас є margin bottom тридцять пікселів і наступний елемент margin top двадцять пікселів, як підсумок між ними не буде п'ятдесят пікселів. А із цих якраз двадцять і тридцять візьметься один найбільший, в даному випадку тридцять, і між ними двома блоками буде тридцять пікселів. Якраз це і називається схлопуванням. Для того, щоб його запобігти, рекомендується, навіть не стільки рекомендується, потрібно використовувати одну стилістику коду. Якщо ми пишемо наші стилі, то ми маємо використовувати або постійно margin top, або постійно margin bottom. Якраз цей підхід і уникне від нашої проблеми схлопування. Така ось відповідь. Що таке C S S препроцесори? C S S препроцесори – це кастомізована C S S мова, у яку додані міксини, у яку додані змінні. Це не означає, що змін нема у C S S, просто вони зроблені комфортніше. І якраз завдяки наслідуванню тому ж самому легше писати код і коротше. А це означає, чим менше ти пишеш кода, тим більше в тебе часу. А чим більше в тебе часу, тим швидше йде розробка. Що таке Z-індекс і як формується контекст накладання? По-перше, наша сторінка — це не тільки Y X, це ще Z-індекс, тобто наша сторінка є трьохмірною. А це означає, що якщо ми хочемо поставити в пріоритет якийсь наш елемент, він іде в першу чергу в пріоритеті за кодом, те, що визначений останній, він якраз і є найвищим, але можна вказати завдяки ось цьому Z-параметру, Z-індексу, на якій пріоритизації він буде за інших. Ось ми можемо бачити з вами реально гарну картинку для того, щоб зрозуміти, як воно усе йде. І давайте з вами обговоримо, що таке Stacking Order, як формується наше відображення сторінки. Спершу в нас іде на найнижчому рівні це бекграунди, далі іде негативний Z-індекс, тобто якщо ми вкажемо мінус п'ять, мінус десять, він буде нижчий за основний наш код. Далі йдуть блоки, далі йдуть floated, далі інлайни, і після цього вже йде Z-індекс нуль. І на найвищому рівні це позитивний Z-індекс. Тобто наше формування йде в першу чергу за кодом, як його визначається, якщо ось в нас з самого верху наш елемент, потім нижче, нижче, нижче йде, то за таким порядком і буде він відображатися. Але завдяки Z-індексу ми можемо його змінити. Які існують глобальні слова у C S S? Звісно, в нас initial, котра скидає до стандартних стилів, котрі в нас були. Інше це unset, котрий скидує або до стандартних стилів, або ж в нас бере батьківські стилі, котрі він наслідує. І revert, котрий скидує так само, але запобігає наступному перевизначенню. Наступне питання – це що таке C S S атрибут A T T R? Він створений для того, щоб витягувати із наших H T M L елементів дата-атрибути. Наприклад, ми вказуємо в даті атрибуті якийсь колір. Ми вказуємо, що data color дорівнює red. Далі, завдяки функції A T T R, ми кажемо, що, будь ласка, візьми наш data color, котрий є в цьому H T M L елементі. І завдяки цьому один елемент, на прикладі, в нас пофарбується в голубий колір, а інший в червоний. Заради цього ми використовуємо функцію A T T R. Наступне питання: що таке перерахування селекторів? У кожного селектора є умовні бали. На найнижчому рівні це за елементом, вище класові, далі йдуть в нас ідентифікатори, група селекторів. Ось ми візьмемо наш приклад, будемо його розбирати, коли ми кажемо, що в нас є елемент параграф, і в ньому є клас текст, будь ласка, його стилізуй, це умовно елемент один бал плюс клас п'ять балів. Тобто в нас виходить тут умовні п'ятнадцять балів. Тут же ми кажемо, що в нас має бути ідентифікатор, що вже найвищим рівнем, що в контейнері, котрий ідентифікатор має бути параграф, і в ньому клас, і саме цей текст ми маємо стилізувати. Тобто, чим більше в нас ця структура групування цих селекторів, тим складніша вона і тим більше балів вона зберігає. Ось в нас ідентифікатор умовні десять, один, п'ять. Тобто, якщо в нас тут було один і п'ять, шість, то тут в нас десять, один, п'ять, шістнадцять. І якраз за такими балами ми бачимо, що при стилізації в нас візьметься саме перше правило, і текст буде голубим. Для чого використовується ключове слово current color у C S S? Current color нам потрібно використовувати, коли ми не хочемо декілька разів писати наш колір, котрий ми вже вказали. Наприклад, в нас є стилізація, ми прописуємо, що color red, і далі завдяки ключовому слову current color C S S бачить, який вже був визначений цьому елементу до цього значення, яке воно було вже визначено, цей колір, і якраз бере його і застосовує до тих правил, які ми написали. І при цьому, змінюючи один цей колір, ми змінюємо одразу і border, і background color, що є дуже комфортним. Наступне питання: які псевдокласи були додані у C S S? Це питання чекає на себе відповідь last child, first child, hover, focus, active, target і так далі. Ви можете побачити увесь перечень відповідей. Знову ж таки, на співбесіді від вас чекається не те, що ви будете як документація це казати, а те, що ви розумієте, про що ви говорите. Тож, якщо ви про це не знали, будь ласка, Google і погнали далі. Які фільтри є у C S S? Звісно, на голову одразу складається це blur, opacity, revert, але їх набагато більше. Знову ж таки, не треба все завчати. Потрібно просто розуміти і хоча б один раз їх використати. І тоді воно просто само буде пам'ятатися і не стільки вивчиться, а скільки прийде розуміння. Я написав усі, що можна використати. Якщо в перший раз ти почув цю інформацію, звісно ж, відкривай код, вставляй, дивись, що кожен робить. Експериментуй. Це і є найголовне. Для чого використовується псевдоклас invalid? В нас є форма, і коли ми її відправляємо, і там якесь поле неправильно, воно має якраз цей селектор invalid. І ми можемо завдяки цьому підсвічувати, наприклад, це поле або робити щось інше. В даному випадку ви можете бачити, що input invalid, якщо в нього стикається ось ця подія, що він неправильний, то ми кажемо, що border color в нього має бути червоним. Тобто таким чином він підсвітиться червоним кольором, коли буде заповнений неправильно. Переходимо далі. Розкажіть про властивість display у C S S. Display none, display grid, display flex, block, inline, inline block. Все ви і без мене знаєте. Тож, давайте переходити до іншого питання.
У якому разі краще використовувати Translate замість абсолютного позиціонування? Translate краще використовувати, якщо в нас є якийсь маленький елемент, котрий потрібно здвинути. Коли хтось інший буде читати ваш код, йому не потрібно буде задаватися питаннями, де absolute position, де position relative, щось там підправлювати, коли адаптивність іде. І так само завдяки цьому значенню Translate ми можемо вказати анімацію, що є величезним бонусом, за якого можна його і використовувати. Наступне питання. Що таке плаваючі елементи floats? Як вони працюють? Те саме обтикання, воно задається завдяки float left, right. В нас є картинка, і ми кажемо, що float left має обтикати текст по ліву сторону, має обтикати інші елементи, не обов'язково це текст. Рекомендую вам спробувати, якщо не знали або в перший раз почули. Це прийдеться в нагоді, але зараз не стільки воно використовується, скільки питається на співбесідах ця штука, тому що, ну, гріди – це наше майбутнє. Наступне питання. Розкажіть про властивість Text Rendering. Ця властивість відповідає за те, як буде рендеритися наш текст. Якщо ми вкажемо auto, то наш браузер сам буде розуміти, як потрібно йому рендерити, враховуючи, яка швидкість у користувача, як в нього працює там інтернет, яка роздільна здатність пристрою, він буде визначати, як краще йому відображити текст. Якщо ж ми вставимо Optimization Speed, то ми скажемо, що потрібно завантажити якомога швидше. Optimized Legibility він буде завантажувати в найкращій якості, але намагаючись оптимізовано. І останнє значення — це для того, щоб завантажувати умовно в нас проект з книгами, нам потрібна найкраща якість. Для цього якраз ми використовуємо властивість Text Rendering. Наступне питання. Розкажіть про властивість Text Decoration Skip Ink. Цікаве питання, <laughs> тому що я думаю, що не всі його використовували на практиці, оскільки це відповідає за те, як буде в нас підкреслюватися текст. Завдяки Text Decoration Skip Ink Auto, що, ну, логічно, є автоматичною вже штукою, в нас підкреслюються складні символи, як ми можемо бачити, ось, ось тут я показую. Ось так воно буде підкреслюватися, не запобігаючи складні символи по типу G, I, G. Але якщо ми вкажемо, що Text Decoration Skip Ink None, він буде підкреслювати усе поспіль. Для цього ми використовуємо це значення, щоб правильно визначити, як нам треба підкреслювати текст. Розкажіть про властивість Pointer Events. Pointer Events використовується для того, щоб правильно визначити нашу поведінку при взаємодії з цим елементом. Це означає, що ми можемо зробити його прозорим, і якщо порівнювати Overflow Hidden і властивість Pointer Events, то ми побачимо, що є такі штуки, котрі пересікаються. Тобто, якщо ми вкажемо Auto, то на нього буде усе клікати, все добре. Якщо ми вкажемо Pointer Events None, то він буде робити вигляд, наче прозорий, і через нього будуть проходити кліки. Знову ж таки, усе не потрібно завчати, усі властивості, просто потрібно розуміти, що така штука є, і при роботі, якщо у вас буде таке завдання, просто взяти і використати. Тож ми зараз саме з тобою розбираємо не те, що потрібно усе завчати, а те, що потрібно розуміти базові концепції. І якраз звичайної відповіді, що є auto, що воно робить, що таке none, буде достатньо. Тож переходимо до наступного питання. Розкажіть про властивість Outline. Outline знаходиться до margin і після бордера. Ось в цьому проміжку, зараз я підсвічу, знаходиться в наш outline. Він використовується для стилізування. Наступне питання. Для того, щоб його зробити прозорим і через нього проходили кліки, а scrollbar gutter каже, який має бути простір між скролбаром і елементами. Давайте подивимося з вами відео для того, щоб краще це зрозуміти. Ось ми бачимо, що без нічого в нас ось так перекидується елемент, наш текст. Ми вставляємо overflow, scroll. Ми бачимо, що усе нормально скролиться. Після цього ми вставляємо scroll bar getter, вставляємо stable і бачимо, що з'явився відступ між елементом і якраз нашим скролбаром, що й дозволяє його використовувати для того, щоб визначити, який має бути простір між нашою прокруткою і нашими елементами. Переходимо до наступного питання. Назвіть псевдоелементи для підсвічування тексту. Псевдоелемент selection, що є дуже просто. Для того, щоб підсвітити текст, ми використовуємо selection. Наступне питання – способи завдання кольору у C S S. Саме час згадати, що таке R G B I, що таке наш шестизначний код, що таке S E L, S E L I. Звісно ж, можна ключовим словом вказати, можна вказати кодом R G B I, R G B, S E L, S E L I, що є правильною відповіддю. Які властивості використовуються для створення анімації та плавних переходів? Використовується Animation, Transition і Transition Delay. Ось можна побачити на нашому слайді. Я додав такий код.
Можна його собі скопіювати і подивитися якраз, як же це буде виглядати на сторінці. Принципи та підходи для забезпечення масштабованості та підтримуваності C S S кода. Для цього ми використовуємо методології, препроцесори, коментарі, документації і врешті-врешт уникання глобальних змін. Ось, в принципі, і відповідь, як його підтримувати. Плюси та мінуси методології B E M. Плюси — це чітка структура іменування, тобто блок, element, modification, зменшення конфліктів і збільшення перевикористання коду, але з цього ми виникає мінус, що забагато в нас H T M L. Насправді легка і швидка його підтримка, але знову ж таки виникає інша проблема, що на малих проєктах він є майже беззмістовним. Тож такі плюси та мінуси методології B E M. Перемикаємося на наступний слайд. Які C S S препроцесори ви знаєте? Переваги їх використання. Less, Sass, Styles, окей. І плюси, звісно ж, логічні. Це зміни, міксини, наш код стає коротше, тому що ми можемо використовувати наслідування, функції умови та зручна переробка цього коду у C S S. Тож, дякую за увагу. Супер, що ти додивився до цього моменту, і саме тебе я запрошую до своєї спільноти айтішників у Telegram. Посилання в описі. І якщо виникають питання, можеш, звісно, туди писати, тому що там усі програмісти, усі айтішники, котрі залюбки поділяться з тобою досвідом. Не зволікай, посилання в описі, підписуйся. На цьому все, гарного дня!